І так, всім привіт, на зв'язку Нестор. Зараз знаходжусь в Барселоні. Вирішив з вами поділитись крутим способом, який в будь-якій ніші, неважливо, чим ви займаєтесь, зробить так, щоб ваш рівень доходу збільшиться на 10, 20, 30, а може і на 100%. Цей спосіб я віднайшов ще десь рік тому, як починав займатися валютним ринком, і зрозумів, що цей спосіб можна внедрити в будь-яку нішу, неважливо, повторюю, чим ви займаєтесь. Тому поїхали, так би мовити, до самого способу. І так, особисто я заробляю кошти на валютному ринку, тому для мене цей спосіб вообще very-very high, але я кажу, він підходить до будь-якої ніші. Так він виглядає, цей спосіб називається записи того, що ти робиш, де ти пишеш дохід, що ти робив і так далі. Тобто я це роблю на прикладі валютних пар, валютного ринку. Ви можете це робити, не знаю, чим ви займаєтесь там, крипта, дизайн, особисті досягнення, заробіток на тому, на тому, на тому. В общем, все, чим ви займаєтесь, ви можете записувати. Я пишу це під валютний ринок, тобто в мене ось дата, дохід, баланс, дата, дохід, баланс, дата, дохід, баланс. Поки все зелене. Ось 20.06 я відпочивав, коментар, 68 тисяч гривень заробив, потім я ще записав, що вивів 40 тисяч гривень, і дохід за тиждень склав 151 тисячу 500 гривень. Тобто таким методом все записуєш, і воно набагато краще в тебе йде і працює. І зараз поясню чому. Знаєте, як часто буває, коли, наприклад, ти чомусь приділяєш увагу, постійно за цим слідкуєш і так далі, то в житті все так складається, ніби воно і дійсно якось стає краще. Тобто, коли ти в щось вкладаєш, так би мовити, свою енергію, воно тобі і більше цієї енергії віддає. Така, типу, теоретична штука. Тобто ми можемо це побачити на фоні корабля. Тобто наш дохід, наші ніші і так далі – це просто море, це океан. І ми корабель. І якщо ми просто плаваємо, то ми ні до чого не прийдемо. Тобто ми можемо безкінечно пливти вперед, направо, наліво, але ми не знаємо, яку землю ми хочемо відкрити, да, куди хочемо приплисти, чи може якусь тварину там дослідити, да, якусь рибу, умовно кажучи. А коли в нас є ціль, коли ми це все записуємо, коли ми відстежуємо, тобто сьогодні ми, наприклад, на кораблі проплили стільки-то, ціль наша острів точка А. Ось. Щоб туди проплисти, нам ще потрібно там 10 тисяч вперед, щоб потім повернути там 3 рази направо. Коли ми це все записуємо, коли ми бачимо результат, коли ми це надихаємося, то наш корабель починає плисти в правильному клині, в правильне русло. Ось, а коли ми просто без цілі пливемо, можемо так плакати вічно і міняти завжди корабель і надіятися, що цей корабель нас доведе до цілі, але сама ціль у нас має бути ось тут. Тобто, як ви можете бачити, я кожного дня заробляю 22 тисячі, 27, 34, вихідний 68 тисяч гривень. І коли я це все записую, тобто воно набуває більшої сили, Набуває більше можливостей, більшого потенціалу. І до цих записів можна додати будь-що, можна додати ціль, можна додати більше якоїсь конкретики. Тобто, наприклад, в моєму випадку це кількість угод в вашому, там, наприклад, в вашому бізнесі, якщо це, наприклад, якийсь дизайн, ви можете додати кількість людей, які до вас звертались і так далі. Тобто цю табличку можна продовжувати безкінечно. І коли ти вкладаєш на енергію, коли ти кожен день заходиш і вводиш, бачиш свій результат, ти розумієш, куди тобі плисти, ти розумієш, як тобі і що діяти. І це така, можна сказати, консервативна штука, але вона дуже працює, тому що коли ти дійсно в щось вкладаєш свою енергію, коли ти дійсно чимось живеш, коли ти дійсно в чомусь зацікавлений, то воно починає, як би мовити, це бачити і віддавати тобі тим самим. Тому, наприклад, ось у випадку валютного ринка, коли я працюю, коли я займаюся, мій баланс помножується в більшому випадку через те, що я роблю різні записи, які сприяють тому, що все це надихає і становить краще. Тому що, наприклад, якби я дуже халатно там до всього відносився, да, чи ще щось, я б, наприклад, не зміг би там зараз приїхати в Іспанію, не зміг би знімати цей ролик. Да, вид, звісно, так собі, я вже так втомився міняти ці готелі, тому що там є якийсь готель прям гарний, гарний на самому, типу, великому рівні, самому ближчому до моря. У мене вже язик за сьогодні заплітається, просто стільки вже сьогодні говорив. <laughs> Ось, але він там коштує $2000 за добу. Я, звісно, типу, заробляю нормально, але ну фіг його знає, щось поки я не хочу. А цей готель, тим паче, $500 за добу і, ну, прям вау-вау, я б не сказав, я би показав вам ще там інші кімнати, але там такий бруд, <laughs> срач, тому краще покажу так. В общем, ви зрозуміли сам прийом. Якщо що, ви можете робити це в нотатках, в Google таблицях. Я роблю це в нотатках, в каналі, в Google таблицях і в відео на YouTube. Тобто я максимально все обширюю, щоб максимально дати енергетичний імпульс сюди, і воно приносило мені кошти. Все, всім дякую за те, тим, хто переглянув цей ролик. Я такий відносно нею на YouTube, але становлюсь з кожним днем все краще, тому підписуйтесь.